Продовжують відновлювати енергосистему після масованої ворожої атаки напередодні. Частина жителів у ці дні отримувала електрику лише по декілька годин на добу. Які обмеження ввели в регіоні, щоб у новорічну ніч люди були все-таки зі світлом, розкаже наша кореспондентка ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Таню, вітаємо! Який настрій в Одесі? Ну і, звичайно, що з електрикою і світлом?
Вітаю, колеги. Ну, певна річ, що це питання, яке стосується електропостачання, напевне, що найбільше цікавить одеситів і мешканців області взагалі, чи будуть вони в новорічну ніч, на новорічні свята із світлом. Тож останній масований ракетний удар дійсно завдав таких серйозних пошкоджень, але, незважаючи на це, енергетики вже працюють над тим, аби у новорічну ніч ми були зі світлом. За рахунок чого, далі прошу послухати пряму мову.
Вивільнені енергетичні потужності будуть направлені для забезпечення побутових споживачів електроенергією для того, щоб у мешканців нашої області була можливість провести святкові дні, а саме 31 та 1, без відключення електроенергії. Наскільки буде дозволяти безпекова ситуація.
Ну а що стосується безпосередньо такого передноворічного настрою, то скажу, що ось сьогодні в Одесі сонячно, і про те, що новий рік, напевне, що нагадує лише ось ця ялинка, яка позаду мене на Дерибасівській вулиці. До речі, до останнього одесити не знали, чи будуть цього року із ялинкою, але буквально 3 дні тому побачили, що тут, на центральній вулиці міста, вже почали з'являтися комунальники, почали облаштовувати та встановлювати ялинку. І ось є вона цього року, одесити будуть із ялинкою. Її висота, до речі, 20 метрів, ширина 9 метрів і оздоблена вона в таких синьо-жовтих кольорах. До речі, ілюмінація загорається якраз лише тільки вночі. І що стосується концертної програми, традиційно, яка була у минулі роки, то цього року її не буде. Ми поцікавилися одеситів, як взагалі вони планують відсвяткувати цей новий рік, де і з ким будуть його зустрічати. Давайте далі послухаємо в прямій мові.
Особливо не готувалися, тому що, самі розумієте. Ну так, ми самі з Херсону, тому це у нас тимчасовий дім Одеси.
Я вважаю, що в цьому році все відбувається тут і зараз, і тому планувати щось з сім'єю, в теплі, затишку.
З чоловіком вдома. Все як завжди.
А цей новий рік якось буде відрізнятися від попереднього, можливо, не знаю.
А вже ж.
Чим?
Не будемо в компанії зустрічати, не будемо разом з друзями.
Ну і що стосується безпосередньо міста Одеси, от самі одесити, вони такі як справжні господарі, ну як і всі українці, намагаються до кінця цього року, безпосередньо в цей день сьогодні зробити всі свої справи, які ще не завершені. Ну і крім того, привести до ладу дім та свій будинок. І, до речі, напередодні Нового року пам'ятник Одеси, безпосередньо це пам'ятник Дюку, який знаходиться на Приморському бульварі. Комунальники його почистили, відмили і заново обгородили піском, який, до речі, був ще із початку війни для того, аби вберегти цей пам'ятник від ворожих Ракет. Ну і хочу нагадати одеситам, які сьогодні планують, до речі, прийти на вулицю Дерибасівську, що комендантську годину ніхто не відміняв. Вона буде діяти із 23 години до 5 години ранку. Ну а по місту цей час будуть патрулювати майже 3 тисячі правоохоронців. Тож закликаємо бути чемними, як то кажуть, перед Новим роком, для того, аби провести цей день, цю ніч у позитивному настрої. Ось така наразі ситуація. Будемо слідкувати та інформувати. Колеги, далі вам слово.
Одеса тішить сонцем і тим, що наша кореспондентка ТЕТЯНА БЕЖЕНАР без шапки. Це означає, так можна. Таню, дякуємо за те, що розповіла, як збирається Одеса святкувати. Зрозуміли, що настрій теж робочий. Дякуємо Одесі за те, що прийняла у себе внутрішньо переміщених осіб.
Так.